Друзі, ну от, наприклад, ви зайшли в Please Donate, думаєте: "Уф, зараз зробити мільйон робексік". Робите собі цю штучку, і ви бачите: "А где моя стойка? Чому мені ніхто не може задонатити? Це що за говно?" І зараз я вам поможу в цьому розібратися. І станції, це вже провірено, і воно робиться тільки на телефонах або тільки на планшетах. Показую. Перше, що ми робимо, нажимаємо на море. Оце от внизу меню. Далі гортаємо, гортаємо, нажимаємо Create. Далі після Create ми почекаємо, почекаємо, почекаємо. Нажимаємо три рисочки зверху, там, де буде написано Home. І передостанній перед Home нажимаємо Creations. Далі оця от карта. Далі знову три рисочки зверху. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Нажимаємо Passes. Ну, все треба виповняти. Ну, коротше, робити. Так, оце у вас не має бути. І ми нажимаємо Create Pass. Ну і можна, ну, вже Robloxов, вже Робоксов пусть буде. І в кінці. Oh my God. Далі Create Pass. Нажимаємо на нього знову. Ну, щоб нам вийшло отак знову він. Нажимаємо три риски зверху. Sales, оце от внизу. Далі нажимаємо, щоб оцю штучку, щоб у нас Roblox світився червоним. І вибираємо. Ну, наприклад, я хочу 10 робоксів. Ну вот, 10. Давайте все. Тепер ми виходимо. Ну, наприклад, вот зараз. Please Donate Roblox. От заходимо в Please Donate. Ви помните, я написав десятку, там все таке. І зробив. Заходимо, заходимо. І зараз ми провіримо. Ну, на тому телефоні я вже провіряв, це все правильно. У мене є два телефони. Там два в Roblox.
І, ну, вибачте, нам тут екран не переворачується. Ну, то ми йдемо, йдемо, нам тут чуть-чуть лагає. Ми йдемо і, ну, типа, робимо. Все, тут у нас є 10 робоксів, нам може хтось задонатити. Якщо це відео було для вас хоч чуть-чуть полезно, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Всім пока!